Де знаходиться місто Мар'їнка?
А, там, де воєнні дії. Мислити логічно, воєнні дії по факту по всій Україні, але масштабні це теж десь або Луганська, або Донецька область.
Е, Добре, Мар'їнка зараз окупована чи ні?
Ой, боже мій. Так.
А місто Первомайськ де знаходиться?
Таке є? Будь ласка, не сріть мене в коментарях.
Яка це може бути область?
Йо-майо, блін. Східна.
Добре, а на сході які області?
Цікаве питання. Можете написати в коментарях.
Поставити лайк і не забути підписатися.
Донецька, Луганська, Херсонська. Бля, чекай.
Які області є зараз окуповані?
Дякую. Вся західна, захід, західна частина.
Західна частина окупована.
Ой, блін, а східна частина.
Ну, назви їх.
Боже мій. Та все, та я, та я тупий. Поясню, чому я не читаю новини. А, типу, я от, а, цікавлюся тим, що мені зараз дуже важливо, хоч ні.
Е, Війна в Україні — це не важливо.
Але я читаю те, що по факту мені зараз, ну, найбільше потрібно. Я просто дуже все близько сприймаю до серця. Типу, і я коли починаю щось читати, я починаю внурюватися ще більше і більше. І типу, я починаю от моніторити тупо двадцять чотири на сім.
Е, Дивись, це тупа відмазка, тому що так може сказати кожен українець.
Та не тупа відмазка, я реально говорю, як воно є.
Ти не знаєш, які області зараз окуповані?
Е, які точно? А-а.
Напиши йому правильну відповідь в коментарях.